Вітаю! На вебінарі «Нові горизонти навчання разом з Genially» ми з вами розглянемо спеціальні розширення, які допоможуть вам урізноманітнити свої завдання на цьому сервісі. Ви навчитеся створювати пазли ось такого типу. І це не обов'язково повинен бути малюнок, це можуть бути приклади або якісь завдання з відповідями. І найголовніше, що є зворотній зв'язок. Якщо дитина все вірно зробила, вона отримає відповідний смайлик. Також дуже цікаві завдання зі шторками. Коли ми їх будемо пересувати, малюночок буде змінюватися. Я думаю, у вас вже виникли ідеї свого створення такої шторки. Або сортування. Саме цікаве, що тут підраховуються правильні відповіді дітей і є зворотній зв'язок. Наприклад, знайди іменники, які відповідають на запитання «що?». Коли ми правильно відповідаємо, нараховуються бали. Якщо ми помилилися, то бали списуються. І так, коли ми правильно відповіли на всі питання, ось зворотній зв'язок. Гарна робота. Також можна за допомогою таких розширень створити завдання з пошуком відмінностей. І вони теж підраховуються. От одне вже знайшла, натискаючи на відмінність, так, і ось гарна робота. Також можна створювати інтерактивні таблиці зі, з автоматичною перевіркою. У мене це рід іменників. Якщо ми правильно з вами відповідаємо, натискаємо «Перевірити», пише нам «Good», вірна робота. Якщо я неправильно відповіла, то пише «No, no, no», тобто пошукай помилку у себе. Також у Genially за допомогою спеціальної кнопки можна працювати з графічними диктантами. Тобто натискаємо на олівець, обираємо колір, яким ми будемо працювати, і починаємо діяти за інструкцією. Так, одна вниз, одна в сторону, чотири вниз, дві ліворуч, п'ять. Так, сюди, все, і так далі. Також є завдання з прихованими малюнками. Діти відповідають на запитання, і за кожну правильну відповідь з'являється фрагмент малюнка. І так, перше питання, на які питання відповідають назви істот. Це хто? Друге питання. На які питання відповідають назви неістот? Так, це відповідь що? Скільки складів у слові кошеня? Три. Іменник – головний член речення. Підмет. Якщо вам цікаво навчитися створювати такі завдання, чекаємо вас на нашому вебінарі. До зустрічі!